Доброго дня. Так, відео по мотоциклах. То на що сідушки не зважайте, вона десь тут, може, то вона знята може бути. А її можна, ну, коротше, такі деталі, там як бак, сідушка, може, яке колесо. То, що легко, легко міняється, ми можемо переставляти з інших мотоциклів. Ну, то все залежить, на що мінятися, як мінятися, на яких умовах, доставка, не доставка, коротше, то купа нюансів. Ну, мотоциклів, так як я писав, є, іжів є тільки 15 штук різних. Зараз так загально показую, щоб ви собі мали ознайомлення, котрий зацікавить більше. Отак як он той стоїть, бачите, голубенький. Зацікавився чоловік ним. Ми його витягнули, почистили, ще трошки там докомплектувати маємо, колеса накачати і маємо зробити для нього відео таке конкретне. Можливо, теж щось вийде з тим ділом. Так, оце така справа. То планета якась там, не пам'ятаю, що то вона четверта виходить. То може бути там четверта, п'ята, друга, третя. Ні, друга, третя, звісно, ні. От, потім є ще отакий їжачок. Планета, по-моєму, 3. Нібито з мінськовським зажиганням. Є, ну, ми з диму з неї ще не бачили, будемо дивитися, але по обмінах будемо говорити вже конкретніше, коли буде діло. Що ви пропонуєте, яке воно, яка комплектація, які документи маєте на свої апарати. От, бачите, той їжачок зараз поки під питанням. Ну, ми його ще не докомплектували. Так, там кришечки, ну, щось десь колесом підкачати, подивитися, як воно, що до чого у нас дощ. От. О, перестав чуть-чуть, зараз знову починається. Є ще отакі агрегати. Ну, ці мотоцикли дорогі. Отакий теж можна на обмін МТ-1036 з коляскою. Там ті далі варіанти теж не розглядаються для вас, я так собі думаю. Зараз покажу ще іжів. Іжів на сьогодні є 15 на сьогодні. Оцей іж рекомендую. По крайній мірі, тим іжом до нас виїхали хлопці біля Чорткова. Виїхали на трасу. Він йшов по обміну. Після того ми більше не заводили його. Єдине, що хлопці при нас зняли акумулятора. Ну, такий був договір. Теж вимінялися. Тепер тут планета, там не знаю яка. Тепер знов планета. Юпітер, Юпітер п'ятий.
Цей Юпітер 5, хоч він такий страшний на вигляд, але характеристики хороші. Він на ходу був. Нова резина. Все, я сам на ньому їздив, навіть відео є в Ютубі на нашому каналі. От, але ми мінялися. У нас люди брали Іж Юпітер 5 і нам давали К-750. То дуже вигідна пропозиція для нас була. І вони захотіли саме з цього мотоцикла генератор. Тут такий генератор був, зараз я покажу, там на чопері, такий з датчиком Холла. Не CDI зажигання, але, ну, без контактів. Покажу зараз. От. Тобто на нього поставити генератора, виставити зажигання, все попідключати правильно, і він має їхати. Вот. Ото ще така планета п'ята. Вона не на ходу, точно. От такий Мінськ є. Можна розглядати як варіант. Ну, Мінськ під ремонт. От ще покажу. Коротше, якщо якесь щось буде цікавити, будемо говорити. Бо я ж кажу, що то багато залежить від того, в якому стані ваш мотоцикл, саме головне, які є документи на ваш мотоцикл. От в чому питання. Така планета п'ята, то знаю точно, в неї застуканий колінвал. От ще одна планета. Вот. Там за нею ще одна планета. Вот. Розглядається на обмін оцей скутер. Ну так, не дуже хотілося б, бо, чесно кажучи, за ним багато дзвонять. Скутер на ходу. Honda якась там. Вот. Далі що йде? А, от таке зажигання стояло на тому Іж Юпітері 5. Отаке, бачите, от, з датчиком Холла. От, з такими катушками автомобільними, от таким релюшкою отакою. От. Цей Юпітер чопер теж на продаж чи на обмін, ну він дорожчий значно. Приблизно в два рази дорожчий за любий з цих іжів. Ця Ява теж на продаж чи на обмін. На ній стоїть CDI зажигання, карбюратор современний, мотор Яви люксовки, а Ява 638 по документах. Ну, ця кросова Ямаха навіть не буду говорити, воно дорогий мотоцикл. Оце таке по мотоциклах. Та що таке? О! Щоб сказати, що. Ха, у нас ще така штука є. Теж, до речі, на обмін. Ця штука на ходу. На нього не треба ні документів, ні страховок, нічого, ні прав. І вона везе дорослу людину прекрасно, офігенна компресія.
Завів, поїхав. Ага, або взяв під паху і поніс. От, теж розглядається на обмін. До речі, якщо за гроші, то він дорожчий за цього скутера. Отакий анекдот. По іжах, з чого ми бачили дим? Цей у нас їхав. Ну, за Яву не говорю, Явою їздив син, той, що з армії прийшов. З тих всіх диму не бачив. Цим я їздив. З цього теж диму не бачив. І цей до нас виїхав своїм ходом на дорогу. То, що я хоча б бачив дим з них. От. Решта такі, що, ну, або, ну, просто не знаю, що з ним. Отак, от, наприклад, цей Іж. Ми його купили, старенький дід продавав такий років під 90, точніше, продавала його дочка, а він там вже щось йому там з головою, що навіть толком нічого не міг сказати. Він давно стояв, той мотоцикл, в гаражі, на колодочках, запчастів. От тітка була дуже хитра. Мотоцикла нам продала, потім окремо нам продала запчасті беушні і окремо продала запчасті нові. І в сумі вийшло <laughs> дуже велика сума. І ніби нам вигідно, але хитро зробила. От такий, коротше, вибір є. Можна говорити. От, варіанти, ну, залежить, кажу, яка техніка у вас, в якому стані, залежить насчет доставки. Доставка зараз дуже важлива. Ми далеко їхати не можемо. У мене поки не грають документи з воєнкоматом, то я тако ще десь близько, ще так сяк. А далеко неохота ризикувати, чесно скажу. От, то велике значення має зараз дорога. Ну і слідуюче питання по ваших мотоциклах, які у вас є документи. Самі розумієте, якщо нема реєстрації на ваших мотоциклах, а ми, ну, наші теж є, є з документами, є без документів, варіанти всякі є. Але якщо у вас без документів, то вже під питанням мотоцикл. От таке о. То, ну, цікавить він нас, не сказати, що він не цікавить, але самі розумієте, що мотоцикл без техпаспорта то вже не мотоцикл, то вже залізяка на колесах. Отако. Даже не просто продавати чи їздити, а просто перевезти його зараз на будь-якому блокпосту спиняють і питають хоча б яку-небудь бумажку. Хоча б яку-небудь. Добренько, бувайте здорові. Що буде ще цікавити, уточняйте.